Ви сьогодні вийшли на акцію?
Так, доброго дня. Я можу розповісти свою мотивацію. Загинуло дуже багато хлопців з Азову, і це вкотре доводить, що полон – це не є опцією збереження життя. Наших хлопців потрібно повертати, за них потрібно боротися, потрібно повертати їх додому. І сьогодні потрібно нагадати суспільству, нагадати світу в цілому, що це був занадто страшний злочин, про який ми не маємо забувати в жодному випадку. Якщо коротко, то все, ви трішки ком в горлі. Ми маємо пам'ятати, ми просто маємо боротися за кожного нашого воїна.
Як вас звати?
Ірина, будь ласка.
Ірина, дякую вам, що розповіли. Ви сьогодні вийшли на акцію.
Нагадати про те, що сталося в Оленівці, і нагадати всім про всіх, хто був закатований в полоні, хто помер в полоні, загинув в полоні.
Який меседж суспільству ви б хотіли донести сьогодні?
Пам'ятати, пам'ятати і вимагати того, щоб повернулися полонені. Особливо Азов.
Як вас звати?
Ірина.
Ірина, дякую вам. Мене звати Аня. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили сьогодні прийти на акцію?
Я просто вважаю, що мають виходити на такі акції не тільки саме рідні військовополонених, а залучатися якомога більше людей, навіть сторонніх, бо це дуже важливо. Чим більше будуть виходити, тим більше будуть знати про цю проблему. Ось так.
Який сьогодні меседж до суспільства ви хочете донести?
Щоб світ бачив, скільки азовців перебуває в полоні, що їх не звільняють, їх не міняють. І вже четвертий рік пішов, як триває цей полон, і ми не знаємо, що з ними навіть. Ось так.
Дякую вам.